Польщі, можливо, це, можливо, не настільки важливим є цей момент, що це перший урбаністичний роман, перший український роман суто про місто, але там цікава історія, історичний контекст. Далеко не всі знають про те, що взагалі були українські двадцяті двадцятого сторіччя. Що була така штука, як українізація, що виходила українська література, словник, п'єси, вірші і прекрасні романи. І тут справа не в тому, щоб розповісти полякам, якою прекрасною була радянська влада, яка дозволила це, але показати, якою багатоаспектною була тоді українська культура, наскільки вона сильною була, а настільки вона була сильною, що ця ж радянська влада вирішила нарешті закрити цей проєкт і знищити це покоління.
Угу.
Дуже добре, що воно повернулося в Україні на це почесне місце, яке йому і належить. І теж, ну, велика, маленька поки що моя радість та інших перекладачів, які працюють з українською класикою, що ці книжки реально зараз читаються в Польщі. А, а місто, між іншим, воно дуже успішне. В мене, як для перекладача, купа важливих номінацій. Премію, правда, жодну я не отримав, але номінації були. І, і, знає, і знаєш, це дуже, дуже цікаво, коли раптом польські критики е, розмовляють про те, якою людиною був Степан Радченко. А він не, не найпрекрасніший герой.
Це головний герой цієї книги.
Важко, важко його любити. Так.
Та, та. Ну, такий трохи ловелас.
Так.